Вітаю! Ви на каналі Реальна жінка, з вами Світлана Горобій, тета та енергопрактик. Нещодавно я стала тета-практиком і тепер я впевнена ще більше, що нашим життям керують переконання. Саме про це ми сьогодні поговоримо, про топ-3 переконання, які керують нашим життям. Переконання – це те, у що повірила людина та яку емоцію відчула у цей момент. Кожна людина захищає свій внутрішній світ певними переконаннями. Звідки ж вони беруться, ці переконання? Більшість з'являється у дитинстві, а потім згодом, коли ми зростаємо та розвиваємося, ми здобуваємо досвід, який також має певні переконання. Перше переконання. Треба вдягати красиву сукню чи білизну на свято. Дитина запам'ятовує це переконання в подальшому в житті, коли зростає, людина розуміє, що на свято треба вдягатися яскраво, одягати яскраві речі, а у повсякденному житті можна одягати якусь звичайну сіру кофту або джинси чи спортивні штани. І це буде нормально, тому що на свято ми одягаємося і ми маємо бути красивими. І зазвичай буває так, що жінка, наприклад, вірить в те, що красиву білизну треба одягати лише на свята, а в повсякденному житті я можу носити якусь білизну і за тебе, таку звичайну, простеньку, мене ж ніхто не бачить. Переконання друге. Не треба бути настирною, треба почекати, поки люди самі тобі напишуть чи звернуться до тебе. В подальшому, коли людина зростає, вона стає майстром, наприклад, б'юті-сфери чи сфери послуг, і вона хоче збільшити потік клієнтів, то це переконання працює так, що не треба нав'язуватися, не варто писати, пропонувати свої послуги. Треба почекати, коли людина сама тебе знайде, коли клієнт сам тебе знайде і звернеться до тебе. І буває, дуже страшно написати, а як же це, як я можу проявитися? Це ж мені буде так соромно, а що ж про мене подумають? Ні, я не буду цього робити, просто почекаю.
І ось проходить тиждень, клієнтів на запис немає, ще тиждень, і виникають різні емоції у людини. Які, наприклад, ой, я поганий експерт, чи я поганий там майстер, до мене не йдуть люди. І оце накручування, жінка там або чоловік накручують себе. Зазвичай жінки це роблять частіше. Переконання третє. Я краще знаю, роби так, як я тобі сказав. І дитина не сперечається з батьками, тому що що? Правильно, батьки, вони більш авторитетні, вони мають певний досвід. І чому я буду з ними сперечатися? І якщо я захочу проявитися, сказати свою думку, мене ніхто не послухає, бо я ж дитина. А ще у відповідь я почую: сиди, хто тебе питав? І в подальшому, наприклад, на роботі людина захоче проявити свої таланти, свої здібності, але буде соромитися цього робити. Або, наприклад, якщо спробує, то вона почує від керівника: так, роби оце, як я тобі сказав, нічого не видумуй, все, от роби, як я, послухай мене. І що? Людина закривається, і вона думає: ну, добре, ну, йому ж краще, видніше, він керівник, він доросліший, ніж я, не буду проявлятися і взагалі не потрібні нікому мої таланти, та які там і в мене талант, і це все теж приводить до певних почуттів. Я сподіваюся, що це відео було вам дуже корисне і воно вас наштовхнуло на якесь переосмислення того, що ви маєте сьогодні у житті. З вами була Світлана Горобій. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте свої лайки, вподобайки, поширюйте це відео і нехай ще більше людей надихнуться на зміни.